Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про наступне. Пам'ятаєте, нещодавно знімав відео десь, напевно, декілька місяців тому назад. Залишу посилання на відео тут, подивіться його обов'язково, як президент нас увів рішення РНБО своїм указом про те, що, там дуже така довга назва і не цікава, про те, щоб перевірили висновки МСЕК і щоб перевірили висновки ВЛК комісії, які були прийняті за час дії воєнного стану. Ну, напевно, ви всі про це пам'ятаєте. І тут почали з'являтися новини про скасування висновків МСЕК, про скасування висновків ВЛК. Раніше я також робив на це огляди. І от сьогодні буквально з'явилася така новина на сайті СБУ. За матеріалами СБУ скасовано майже 500 фейкових довідок про інвалідність, які штампували посадовці харківської МСЕК. Тому роблю на сьогоднішній день огляд, нагадаю, що зазначено в тому рішенні РНБО, яким чином воно повинно виконуватись і яку новину в нас розмістила СБУ, кого ж все ж таки притягнули до відповідальності, яким чином і на підставі яких нормативів. Тому залишайтесь, послухайте, кому цікаво, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, тезисно та по суті. А на YouTube-каналі вже розширено роблю такий матеріал для вас. І кому потрібна правова допомога, звісно, звертайтеся за номером телефону, бачите його на екрані, записуйтесь попередньо на консультацію. І так, спочатку в нас давайте подивимось, що ж там було в цьому указі президента, це указ номер 732. Він ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони від 22 жовтня 2024 року. І це рішення було пов'язано, от рекомендували в нас Генофісу прокурора, Службі безпеки України, Державному бюро розслідувань вжити заходи щодо реагування і виявлення розслідування та протидії корупційним іншим кримінальним правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів та за результатами проведеної роботи запропонувати відповідні кадрові та організаційні рішення. Але цим рішенням було, скажімо так, безумовно наказано Кабміну забезпечити безумовне виконання рішення Ради нацбезпеки, яке було раніше, рік тому, і в якому було зазначено наступне, в тому числі наступне. У тримісячний строк перевірку робочими групами забезпечити обґрунтованості рішень МСЕК, експертних комісій та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану України, введеного указом президента від 24 лютого 2022 року. І у разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду у встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів. Тобто в нас є два рішення РНБО. Перше, то, що було раніше, стосується простих людей, і друге стосується посадовців. І от в нас СБУ звітує Щодо таких перевірок, да? За доказовою базою Служби безпеки України анульовано 470 меддовідок про фейкову інвалідність чоловіків призовного віку, виданих на Харківщині. Це стало результатом викриття співробітниками СБУ масштабної схеми для ухилянтів в обласній медико-соціальній експертній комісії МСЕК у жовтні 2024 року. Тоді підозру отримали 13 учасників оборудки, серед них голова регіональної МСЕК і лікарі місцевих медзакладів. Як встановило розслідування, за суми від 2 до 5 тисяч доларів США фігуранти продавали фіктивні довідки про інвалідність ухилянтам, які планували оформити бронь та регулярно отримувати державні соцвиплати. Наразі, крім скасування підроблених медвисновків, Служба безпеки з пенсійним фондом зупинила виплату незаконно призначених пенсій, оформлених через оборудку. Завдяки оперативному реагуванню СБУ запобігла щомісячним державним збиткам у розмірі понад 2,4 мільярди гривень, мільйони гривень. На підставі нових зібраних доказів слідчі Служби безпеки додатково повідомили очільнику МСЕК та сімом його спільникам про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Що ж це за статті Кримінального кодексу? Давайте подивимось. Частина 2, 3 статті 255. Створення злочинної організації та керівництво такої організації вчинено службовою особою з використанням службового становища. Тобто про людей поки що ми нічого не бачимо. Да? Це в нас посадовці. Частина 2, 4 статті 28, частина 1 статті 114 прим. 1. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ, вчинення злочинною організацією. Також ми бачимо, що це про посадовців. Частина 4 стаття 28, частина 3 стаття 332 сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України з наданням засобів та усуненням перешкод вчинення з корисливих мотивів злочинної організації. Тобто, зрозуміло, навіть ця стаття тут є. Частина 4 статті 28, частина 1 статті 366, частина 5 статті 27, частина 4 статті 28, частина 1 статті 366, внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, вчинення злочинної організації. Тобто, знову ж таки, щодо посадовців. Усі учасники злочинного угрупування перебувають під вартою. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій ще 5 фігурантам. І комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Харківській області за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора та Харківської обласної прокуратури. Посилання на цю новину я залишу під відео, кому цікаво, ще можете ознайомитись, почитати. І що тут, скажімо так, можна почути з цих питань? Да? Тобто, ну, проводять перевірки. Звісно, ви розумієте, що проводять перевірки комплексні. І, звісно, ми всі розуміємо, що можуть перевірятися і люди, які дійсно мали за станом здоров'я інвалідність. Тому, як знаєте, як такий сигнал, як дзвіночок людям, які перебувають за кордоном, і в них Зупинено виплату пенсії, як зазначає в нас СБУ, да, що було зупинено виплату незаконно призначених пенсій. Якщо у вас з якихось підстав, да, там, не приходила там пошта додому, або ви не знаєте, приходила вона чи ні, і зупинена пенсія, то краще з'ясуйте це питання, чи не відкрите кримінальне провадження, і в межах цього кримінального провадження чи не фігурує ваша справа. Тому що, як ми бачимо, що можуть бути і припинені пенсії, і це може бути ознакою того, що якесь кримінальне провадження відкрите і тривають слідчі дії. Ну, звісно, якщо ви перебуваєте за кордоном, то, можливо, до вас просто слідчий не дозвонився або написав вам якийсь процесуальний виклик, документ, і ви його не отримали. Тому враховуйте це. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться, підпишіться на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.